Хресну дорогу вулицями Ковеля ініціювали міські громади Української православної церкви Київського патріархату, Української греко-католицької церкви та Римо-католицької церков за підтримки міської влади. Похід розпочався від храму Блаженного Миколая Чарнецького Української греко-католицької церкви.
Наш Господь Ісус Христос у своїй архірейській молитві просив Отця Небесного, щоб усі були одно, щоб всі учні Його, визнавці, християни, були в єдності, щоб світ увірував, що Отець Його послав. І тому в цей час святого Великого Посту ми хочемо разом, спільно пройти хресною дорогою. Бо Великий піст звершується у хресній дорозі. Вона є дорогою надії, дорогою нашого відкуплення. І вона дасть нам можливість поглянути на ціну нашого відкуплення, поглянути на Христа, на Його страждання, на Його велику любов до нас. Щоби ми разом, спільно, в єдності, через ту єдність промовляли до світу, що Отець послав Сина Свого для нашого спасіння, що Ісус є для нас усіх єдиним Спасителем, дорогою і життям, в якого ми маємо вірити. Для нас це є дуже важлива подія, тому що вперше в нашому місті ми будемо проводити спільну міжконфесійну хресну дорогу. І ми просимо Бога за всіх людей, які будуть іти, за всіх, які будуть дивитися, щоб Святий Дух порушив їхні серця, наші серця, щоб ми в більшій любові зросли до Господа.
Після спільної молитви учасники хресної ходи вирушили до Римо-католицького костелу Святої Анни по вулиці Вербицького, де вірян зустрів настоятель храму отець Полікарп Стрелковський. Згодом до хресної ходи приєднується громада храму святого Андрія Первозванного. Знову звучать слова про страждання Ісуса і спільна молитва. Далі учасники походу прямують вулицею Незалежності до міського будинку рад, де у хресну дорогу вулицями Ковеля вирушають представники міської влади та громадськості. Спільна молитва біля Хреста пам'яті. І далі знову дорога до храму. Учасниками походу були також представники релігійних громад Собору Благовіщення Богородиці, храму Великомучениці Світлани, Собору Дмитрія Солунського.
Перше слово, яке Господь воскресший сказав своїм учням, це слово «радуйтеся». І сьогодні це слово повинно бути у всіх нас на устах. Радуймося тому життю, яке сьогодні в нас є. Радуйся Тій гарній погоді, тому гарному дню, який сьогодні Господь сотворив для нас. Радуймося тій величі духовного єднання, яке сьогодні переповнює серця кожної віруючої людини. Коли в нас буде мир в душі і в серці, тоді все ми здолаємо. А для цього потрібно в першу чергу смирення. Смирення духа, смирення тіла.